Вже 56-й мешканці нашої громади зібрали кошти та передали нашим захисникам більше як півсотні дронів. До такого флешмобу, започаткованого нещодавно, доєднуються організації, підприємства та навіть звичайні родини. Вирішили придбати пташку, вкрай необхідну військовим, і працівники стоматологічного центру «Люкс».
Вартість такого дрону в середньому 100 тисяч гривень, а служить така пташка недовго, зазвичай вона летить в перший і останній політ. Щоправда, це ніщо у порівнянні з врятованими життями наших захисників, адже безпілотники виконують вкрай важливі завдання.
Хочу подякувати всьому колективу стоматологічного кабінету, який долучився до акції і флешмобу «Дрон для ЗСУ». Хочу їм побажати, щоб вони не зупинялися на досягнутому, продовжили нашу підтримку. Вони вже неодноразово нас підтримували, хочу це зазначити. І хочу подякувати від командування та всього особового складу 10-ї окремої штурмової бригади за цінну допомогу. І хочу решті побажати, щоб також долучалися до нашого флешмобу.
Придбали такий дрон працівники стоматологічного центру «Люкс». Вони вже не вперше допомагають нашим захисникам. Кажуть, добре розуміють, завдяки кому мають можливість жити, працювати, мріяти і вірити в нашу перемогу.
Ми вже не перший раз допомагаємо військовим практично з перших днів війни. Це цілий колектив стоматологічного центру «Люкс». Ми вирішили зараз, це вже другий дрон такого третього покоління. Ми знаємо, що це дрони дуже допомагають на війні, це нові технології, очі військовослужбовцям. І я думаю, що дрон допоможе, щоб перемога була якнайшвидше наша.
Купляють безпілотники в межах акції «Дрон для ЗСУ». Нашій 10-й гірсько-штурмовій бригаді вже передали 56 таких пташок. Флешмоб триває, наголошує голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Мали можливість нещодавно в соціальних мережах бачити, як військовослужбовці цієї бригади використовують цей дрон за призначенням. Ми бачимо, що тільки один воїн зміг знищити більше 500 супротивників, агресорів. І ми бачимо, як нищиться ворожа техніка, як нищаться їхні боєприпаси, їхні склади. Ми бачимо, як знищують їхню техніку. Це є дуже важливо, тобто це допомагає нашим воїнам виборювати нашу перемогу. Крім того, ми бачимо, що дрон використовується для того, щоб і спрямовувати нашу артилерію, координувати, і на те, щоб безпосередньо проводити розвідку. І таким чином ми убезпечуємо і робимо безпечним перебування наших воїнів на передовій. Тому я думаю, кожен, хто побачив цей сюжет, безпосередньо цю інформацію, обов'язково долучиться до того, щоб підтримати наші Збройні Сили України, в тому числі і придбанням дронів.
Наші військові майстерно керують безпілотниками, навчились їх за потреби переобладнувати, використовувати з найкращими для нас наслідками. Тому у владі просять, якщо ви маєте можливість, обов'язково доєднуйтесь до цієї доброї справи і спільно купляйте дрони. Все для якнайшвидшої нашої перемоги.